Він був дуже доброю людиною. Таким пригадує Михайла Федорова знайома родини Тетяна Зборовська.
Був дуже добрим, доброзичливим. Він був гарною людиною. Всегда що йшов на поміч, ніколи не відказував людям. Сім'янин, добрий сім'янин був. Ну, людина з великої букви, вічна пам'ять йому. Ми дуже сумуємо, він був дуже доброю людиною.
Михайлу було п'ятдесят п'ять років. У нього залишилась дружина та син.
Нехай подасть через мене смиренного прощення і цьому духовному чаду Михаїлу, в усьому, що він як людина згрішив перед Богом, чи то словом, чи ділом, чи думкою, чи всією своєю єством, вільно, невільно, свідомо, несвідомо. Від імені Михаїла я б хотів би звернутися до вас, подякувати всім знайомим, які прийшли сьогодні провести в останню путь. Якщо чимось обідав вас по життю, простіть. Бог простить, і ми прощаємо.
Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.